Із-за гірочки, за калиноньки, ми колядники
З Україноньки.
Куди йшли, туди й прийшли, а що бажаєм, про те й заспіваєм.
І святом величним, і святом врочистим ми вас всіх вітаємо.
Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Славімо Його!